Напевно, немає жодного садового або дачної ділянки в Україні, на якому не росла б яблуня. І це зрозуміло, адже вона найпопулярніша зерняткова культура, яку сміливо можна назвати плодовим деревом-символом України. На сьогоднішній день сортів яблуні так багато, що самим розібратися в їх великій кількості дійсно дуже важко. Тому я вирішив вам допомогти. З огляду на погодні аномалії останніх двох років, важливо вибирати стресостійкі сорти, на які не впливають різкі перепади температур і тиску, а також проливні дощі, що викликають масове захворювання плодових культур грибними хворобами. Зараз створені імунні сорти, які не уражаються паршею, борошнистою росою, цитоспорозом і іржею на генетичному рівні. Саме такі складають основу моєї колекції, яку я підготував спеціально для вас. Я вже неодноразово розповідав про різні аспекти вирощування яблуні, про історію появи культурних сортів, корисні властивості плодів, особливості посадки і догляду за яблунями ви можете прочитати в моїх статтях. Сьогодні я розповім про те, якими корисними якостями повинні володіти кращі сорти зерняткових культур, і представлю вам мої кращі сорти яблунь, які будуть радувати вас з року в рік постійними врожаями солодких, соковитих і дуже смачних плодів. Крім того, вони не доставлять вам ніяких турбот, так як дуже невибагливі і добре ростуть практично на будь-яких ґрунтах, крім кислих. Також вони мають підвищену морозостійкість і не бояться ніяких холодів. В першу чергу хочу підкреслити, що всі пропоновані мною сорти яблунь імунні, тобто несприйнятливі до хвороб зерняткових культур, і в першу чергу до парші, цитоспорозу та інших хвороб. Років двадцять тому всі аматорські сади страждали від парші. Вона була найпоширенішим, шкідливим захворюванням, так як вражала яблуні в період цвітіння і початку утворення зав'язі. Знищуючи їх, парша залишала сади повністю без врожаю. У деяких садівників ця історія повторювалася з року в рік. І тоді селекціонери з різних регіонів України, а також за кордоном почали активно працювати над створенням імунних сортів, які не уражаються паршею. І їм це вдалося. Спочатку створювався банк донорів яблунь, стійких до парші, інших хвороб, шкідників, стресових погодних аномалій. З цих донорів створювалися батьківські пари, які і ставали родоначальниками імунних сортів. До речі, існують і старі сорти, стійкі до парші і цитоспорозу за сортовими ознаками.
До них, наприклад, відносяться Антонівка, Білий налив і Мелба. Ці сорти дуже люблять багато садівників, тому я включив їх у свою колекцію. Причому вони рідні, без всяких схрещувань. Адже сьогодні дістати чисту Антонівку, білий налив або мелбу дуже складно через використання виробниками посадкового матеріалу різних підщеп, що впливають на смакові якості і розміри плодів. А я зберіг ці сорти в їх первозданному стані. Практично вся моя колекція складається з імунних сортів яблуні. Вони мають цілу низку незаперечних достоїнств. Вступають в плодоношення з двох-трьох років. Щороку дають високі врожаї. Стійкі не тільки до хвороб, але й до багатьох комах-шкідників. Мають підвищену стійкість до такої страшної інфекційної хвороби, як чорний рак. Плоди у них великі і дуже великі, солодкі з ніжним яблучним ароматом, міцні і абсолютно чисті від уражень шкідниками і хворобами. Стресостійкі і прекрасно переносять будь-які погодні аномалії. Однак не потрібно думати, що якщо сорти мають такі високі захисні властивості, то за ними і доглядати не потрібно. Якщо ви не будете забезпечувати своїм молодим деревцям мінімально необхідний догляд, то їх імунітет почне знижуватися. Тому запам'ятайте кілька корисних порад по догляду за імунними яблунями. Не перевантажуйте їх урожаями, особливо в перші роки. Віддавши всі сили на формування плодів, рослина ослабне і його імунітет помітно знизиться. Не залишайте дозрілий урожай на гілках. Плоди почнуть опадати і гнити, залучаючи велику кількість шкідників. Регулярно поливайте свій сад яблуні, потрібні дуже рясні поливи, щоб промочити глибоку кореневу систему, шістдесят літрів під одне доросле дерево. Вчасно підгодовуйте імунні яблуні, але не перегодовуйте хімією, особливо у високих дозах. Постійно рихлите і мульчируйте пристовбурні круги, щоб дати доступ кисню до коріння. Якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, то ваші яблуньки будуть здоровими і щорічно обдарують вас високими врожаями смачних плодів. Тепер, коли я розповів вам про всі достоїнства імунних рослин, хочу представити вам мої кращі сорти яблунь, самих солодкоплідних, врожайних, морозостійких, стійких до парші та інших хвороб зерняткових культур, а також до шкідників. В першу чергу хочу познайомити вас з моїми новинками. Яблучний спас. Це воістину нове слово в сучасній селекції.
Приголомшливий ранній імунний сорт, отриманий шляхом полиплодия, що дозволяє збирати високий урожай великих, соковитих, солодких яблук вже на другий рік після посадки. Не уражається паршею і практично не хворіє. Має дуже високу морозостійкість, до мінус сорока п'яти градусів, легко переносить різкі перепади температур, велика кількість дощів та інші погодні аномалії. Кращий сорт для холодного непередбачуваного північного літа. Свіжість. Імунний сорт, стійкий до парші та інших хвороб на генетичному рівні. Вирощуючи його, забудьте про ці хвороби. Повноцінне плодоношення починається на третій рік. Сорт відрізняється підвищеною врожайністю. Плоди дуже смачні, солодкі з легкою кислинкою. Дуже вітамінозні, в них підвищений вміст всіх вітамінів і пектинів. Особливі речовини, що містяться в тканинах рослини на генетичному рівні, відлякують шкідливих комах, так що свіжість не тільки не хворіє, але й не уражається шкідниками. Сорт володіє дуже високою стресостійкістю і морозостійкістю. Стійкий і до вірусних інфекцій, наприклад, до чорного раку. Новинки колонновидної яблуні. Сенатор. Один з найбільш врожайних сортів колонновидної яблуні. З одного деревця можна зібрати до шістнадцяти кілограмів великих, масою до трьохсот грамів, солодких з ніжним яблучним ароматом, плодів. Урожай дозріває на початку вересня. Сорт стійкий до всіх хвороб зерняткових культур, не уражається шкідниками. Володіє дуже високою стресостійкістю до всіх примх погоди. Плоди дуже лежкі. Можуть зберігатися більше двох місяців. Діалог. Сорт воістину унікальний, так як на генетичному рівні стійкий до парші, інших хвороб, а також до шкідників. Не боїться зимових холодів, до мінус тридцяти восьми градусів, будь-яких погодних аномалій, посухостійкий. У плодоношення вступає на третій рік. Яблука дуже солодкі, ароматні, з невеликою кислинкою, масою до двохсот грамів. З одного деревця можна зібрати більше дванадцяти кілограмів. Діалог має підвищену морозостійкістю до мінус тридцяти восьми градусів. Червінець. Неодноразовий переможець міжнародних виставок і ярмарків. Самий невибагливий сорт. Може рости на будь-яких ґрунтах і в будь-яких кліматичних зонах України. Один з найбільш урожайних сортів. Червоні, соковиті, солодкі яблука досить великі, масою до двохсот п'ятдесяти грамів. Дозрівають в серпні. Сорт ніколи не хворіє і не уражається шкідниками, що закладено на генетичному рівні.
Моя колекція. Літні сорти. Цигарка, солодка емлість, білий налив, срібне копице, дачна, сурхурай, смугляночка, цукеркове, мелба. Осінні сорти. Уральське наливне, осіннє смугасте, лойко, сокове, три, аніс свердловський, гірський синап, уралець, осіннє низькоросле. Зимові сорти. Уельсі, блага звістка, Антонівка. Колонновидні сорти. Арбат, Мейпол, Медок. Низькорослі сорти карлики Мазуніна. Дивовижне, брат дивовижного, приземлене. Всі ці сорти ви можете знайти в моїй колекції.